10 лютого відбулось третє пленарне засідання четвертої сесії Жовтоводської міськради. Основні тези з даного засідання дивіться у нашому репортажі.
По Прозоро, по системі Прозоро. Безперечно, те, що ми зробили в минулому році, принесло певні результати, в тому числі сьогодні, хто не бачив, на вході до місцевої ради виконкому будівлі вже знаходиться інша охоронна структура, яка виборола це право на системі Прозоро. Вона запропонувала ціну, яка на 46 тисяч менше, чим та ціна, яку ми виставляли. У відсотках це більш як 30% економії чистої. Для того, щоб підкріпити повноваження ОСББ, ми прийняли рішення таким чином робити, як і в інших містах, закріплювати згоду передачі на баланс ОСББ будівлі рішенням сесії. На наступну сесію, яка відбудеться 24 лютого 2016 року, будуть винесені питання за зверненнями представників ОСББ міста Жовті Води про надання згоди про передачу на баланс певного будинку із зобов'язанням директорів комунальних підприємств виконати певні дії, в тому числі передбачені статтею 6 Закону України про об'єднання співвласників багатоповерхових будинків щодо передачі технічної документації. У випадку, якщо такої документації немає, то вони повинні в місячний строк або який встановлений законом виготовити таку документацію за власний кошт. Тому розпочинаємо, як я вважаю, нову історію щодо стимулювання створення в місті Жовті Води ОСББ. Прошу з повагою відноситись депутатів, мешканців міста до тих дій, які будуть вчиняти депутати, а також міський голова, а також інші посадові, в тому числі особи. Цей шлях, він передбачає в тому числі помилки, без помилок шляху нема, краще всього сидіти в кущах і давати вказівки. В зв'язку з цим я поважаю тих, хто йде, і той, хто помиляється в тому числі. Не помиляється той, хто нічого не робить. Тому прошу з повагою відноситись до тих дій, які будемо вчиняти ми, депутати в тому числі, оскільки ці дії будуть направлені на стимулювання ОСББ в місті Жовті Води. Тобто ми йдемо шляхом реформування. Тобто снігоприбирання, щоб всі розуміли, для місцевого бюджету воно склало 150 тисяч. Якщо хтось хотів, щоб прибиралося краще, то сума була б ще більша. Тобто прибирається не кимось, хто прилітає откудись або приходить десь і безплатно працює, а працюють за кошти. В даному випадку це кошти бюджету місцевого. І ці кошти склали 150 тисяч. Крім того, є ж територія, яка прибирається підприємствами, це вони за власний рахунок. Тобто зараз йде мова тільки про ті території, які є на балансі комунального підприємства ВЖРЕО.
і які є власністю міської громади. Саме така сума в цей рік склала на прибирання прибудинкової території. Щодо 200 тисяч тепломереж, то йдеться мова про те, що ця сума дуже важлива для покриття боргу перед, якщо я вірно зрозумів, перед комунальним підприємством «Жовтоводський водоканал». Ось тільки дуже гостро стоїть питання про відключення комунального підприємства «Водоканал», навіть якщо він не виконає свої вимоги, зобов'язання сплачувати ДТЕКу по графіку навіть 1 гривню. Мені розуміло їх прагнення, і я з ними особисто спілкувався. Дійсно, навіть за 1 гривню, якщо буде недоплата, вони відключать водоканал з наслідками, які мають негативні події для міста Жовті Води, для мешканців. Тому такі суми переміщуються, щоб розуміли тут присутні. Дане питання стосується коштів, які будуть виділятись на закінчення злощасного капітального ремонту покрівлі будинку 38 на вулиці Франко. Ці кошти були і є. Зараз ми цим рішенням підкріплюємо те, що вони в нас дійсно є. До мене звертаються ті підрядники, які ці роботи не завершили, з тим, що начебто я надаю перевагу кому-небудь з Жовтих Вод підрядникам іншим. Ставлю до відома присутніх, що усі дії, в тому числі по цьому будинку по завершенню робіт, будуть здійснюватися з залученням системи «Прозоро». З підрядником договір закінчився 31 грудня 2015 року з попереднім. Новий підрядник буде визначено на ці кошти 382 тисячі з копійками буде визначено за системою «Прозоро». Іншого не буде. Не буде. Ні з ким я не маю відносин грошових або будь-яких інших щодо стимулювання або спонукання щось зробити. Тільки так, тільки через «Прозоро». Мені все рівно, хто виграє цей конкурс.
Шановні жовтоводці, на сьогоднішньому третьому пленарному засіданні створена тимчасова депутатська комісія про перевірки діяльності КП «Ритуальні послуги». Я звертаюся до всіх жовтоводців. У суботу, 13 лютого, у приміщенні Жовтоводської міської ради у кабінеті на другому поверсі, десь 223-му, з 9 до 12 години комісія буде працювати.
І запрошує усіх мешканців звернутися до нас з пропозиціями або скаргами на це підприємство. Ми хочемо розібратися. На самом деле це підприємство працює добре, ми його будемо сохраняти, допомагати йому. Або це підприємство працює погано, надає погані послуги. Я звертаюся до всіх мешканців не бути байдужими до цього питання. Тому ще раз наголошую, будь ласка, комісія буде приймати у суботу усіх мешканців Жовтих Вод з 9 до 12 години в кабінеті 223.